Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз покажемо квартиру в Daimus на першій лінії моря.
Pero
Друзі, квартира в Daimus 75 тисяч євро. Це ось така студія. По ремонту, ви бачите самі, все в порядку. Маємо тут вхідну частину. Так. Що мені подобається, світла квартира, є багато вікон. Балкону немає, але подивіться, море вже зовсім-зовсім поруч. Перша лінія. Ми можемо зайти з під'їзду одразу до моря. Поставити ще додаткові якісь меблі. Вони її помалювали, все в порядку, маємо кондиціонер. Ось така кухня. Ну, в принципі, для здачі в оренду просто буде чудовий варіант. Значить, маємо тут шафи. Я би шафи поміняв двері, але вони їх просто перефарбували. І санвузол. Йдемо в санвузол. Маємо душову кабіну, що мені подобається, в принципі, він просторий. Є умивальник, унітаз. І ось так це виглядає.